Всім привіт, я Блек, і я сьогодні пройшов Warcraft 3, там доповнення Wolves Throne. Во. Ну, я пройшов ті два доповнення Wolves Throne і ще якісь. Ну, і цей, ну, по сюжету там, коротше, ми перше граємо за персонажа полукровку. Він там приходить до головного персонажа. За Рексара ми граємо, во. Він там хоче приєднатися до якоїсь, ну, до Орди хоче приєднатися, во. І він, ну, до неї, ну, частково приєднується, він має виконувати завдання цього головного персонажа з, ну, Траула, во. Він там виконує його завдання, йому допомагає того чи іншого, ну, допомагає йому розвинутися, як то кажуть, на своїй території. Ну, він полукровка, той Рексар. Він наполовину орк, наполовину цей, як називається. Ну, наполовину огр, во. Він протягом сюжету, він йому допомагає там вирішувати конфлікти між людьми, між іншими расами. Во. І він протягом сюжету він доходить до цих, ну, щоб вони йому допомогли, ті орки. Ну не орки, щоб вони допомогли йому цей. Ну, щоб вони йому допомогли виграти війну між людьми. Ці огри, во. Він приходить до них і каже, що він, типу, там хоче допомогти десь сюди, а вони кажуть, що не будуть допомагати, що вони, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Він цей, проходить випробування. Проходить випробування, там він, ну, до вождя тих огрів приходить, і він там виходить, ну, проходить в них випробування, о. Він протягом того випробування, потім він вже хоче, ну, хоче вже від них, щоб вони пішли за нього, а вони не хочуть. І вони цей. Потім він б'ється з тим головним вождем тих огрів, о. І він перемагає того вождя, і він стає головним, ну, вбиває його, можна сказати, того вождя, він стає головним з тим огрів, во.
І вони приєднуються до Орди приєднуються ті всі. Так що він потім сюжету приєднується до ще одної, ну, там, ще одної раси, приєднує їх до основної, і вони разом перемагають людей. Потім друге доповнення, воно розтягнуто на три розділи. Перший розділ — це нічні ельфи. Нічні ельфи переслідують Елідана, переслідують, бо він втік. Ну, він втік з тюрми, і він там запланував знищення світу, він хотів зробити найкраще для своєї раси, але в нього це не вийшло. Во. І він протягом сюжету, ну, стає на добру сторону, потім він їх зраджує знов, і вони його, ну, зупиняють. Сюжету. Потім ми граємо за вищих ельфів. Вищі ельфи — це типа такі ельфи, що вони, ну, вони типа допомагають людям і все. Вони такі во, раби, можна сказати, во. Вони там нічого не вирішують ті, ну, тих людях, вони типа підстилка їхні. І там їхній головний ельф, забув, як він називається, головний ельф, то він вже, ну, він перш служить людям, потім він їх зраджує, бо він ну, робить договір з тими, ну, з поплічниками Іллідана, бо Ілідан, він заключив договір з цими, ну, з тими водними, типа, чувачками заключив договір. Во. І він протягом сюжету, він їх, ну, він їх завербовує до себе, то сюди вони суть про ними, з цим Іліданом. А цей заключив з ними договір, людям це не сподобалось, понятне діло, бо вони думали, що весь час він буде за них, <clears throat> людям буде допомагати. І все, і вони, він раз вони їм помогли, другий раз помогли, і вони зато посадили того вищого ельфа. І протягом сюжету вони, ну, він же звільняє його, цей, та водна, типа, жриця, чи як вона там називається, вона звільняє його, і вони разом ідуть проти людей і проти, ну, проти Альянсу йдуть, во.
І вони протягом цього сюжету вони ну, закривають ворота в пекло, щоб інші, ну, щоб нежить не розпространялась далі по всьому світу. О. І вони протягом сюжету це роблять, закривають портали всі, і нежить вже не може проникати в цей світ. Потім наступний розділ це про цього, про Артуса, то що з першої, ну, то що з Warcraft 3, во. І він, ну, там, коротше, ну, він воює далі з людьми, так як він воював. Він получає урон від цього, ну, від того короля Ліча, чи як він називається там король, є один, що його хочуть знищити вищі ельфи, вот. Цей сюжет він з'єднаний з тою сюжеткою, з того вищого ельфа. Бо вони хочуть знищити цих вищих. Вони хочуть знищити то зло, щоб вже не було зло по всьому світі. О. І він протягом сюжету, ну, він має ще свого Калтузета, там ще має лучницю, та, що була колись за нічних ельфів, він його перетворив на злу лучницю, і ця лучниця має свої, ну, свої мотиви, можна сказати, вона по-своєму хоче, щоб розвивалися події. І вона протягом сюжету, ну, наказала тим злим, це, як то кажуть, ну, злодіям, тим нежиті сказала, що вона, типу, буде за них, а вона буде за них по-своєму. Во. І вона протягом, ну, і вона, ну, вона їм трохи допомагає, вона знищує і людей, і всіх, вона проти всіх пішла, але Артас ще до того не додумується, що вона її задала. Во. І все, всім па-па, з вами був Блек, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Вот такий огляд, але цей огляд буде пізніше, буде 28 числа. І все. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь всюди. Бо там виходять нове відео, в телеграмі я випускаю пости по відео і по тому всьому там можна спілкуватися. Добре, всім па-па, до нових зустрічей.